А ви знали про ці дивовижні факти про британських короткошерстних котів? Вона вважається однією з найдавніших порід. Британські короткошерстні вважаються однією з найстаріших порід котів у світі. Їхні предки, ймовірно, були завезені до Великої Британії римлянами. Чеширський кіт. У реальному житті вважається, що саме британський короткошерстний кіт надихнув Льюїса Керрола на створення знаменитого чеширського кота в Алісі в країні чудес завдяки своїй круглій мордочці та здатності посміхатися. Різноманіття кольорів. Хоча блакитний колір є найвідомішим, британські короткошерстні насправді бувають найрізноманітніших кольорів та візерунків, включаючи чорний, білий, рудий, кремовий, табі, колорпойнт та багато інших. Плюшева шерсть. Їхня коротка шерсть та густа шерсть мають особливу плюшеву текстуру, яка робить їх надзвичайно приємними на дотик. Ця шерсть також відштовхує воду краще, ніж у багатьох інших порід. Спокійний та незалежний характер. Британські короткошерстні відомі своїм спокійним, урівноваженим та незалежним характером. Вони не надто нав'язливі, але люблять компанію своїх людей і можуть бути дуже ласкавими. Повільне дозрівання. Ці коти ростуть і досягають зрілості повільніше, ніж багато інших порід. Повністю сформованими вони стають лише у віці трьох-п'яти років. Міцне здоров'я. В цілому британські короткошерстні є досить здоровою породою з невеликою кількістю генетичних захворювань. При правильному догляді вони можуть прожити довге та щасливе життя. Відмінні мисливці. Незважаючи на свій спокійний характер, вони зберігають сильні мисливські інстинкти та можуть бути вправними ловцями мишей. Легко адаптуються. Британські короткошерстні добре пристосовуються до різних умов життя, включаючи квартири, якщо їм забезпечити достатньо уваги та іграшок. Популярна порода. Завдяки своїй привабливій зовнішності та чудовому характеру британські короткошерстні є однією з найпопулярніших порід серед котів так багатьох країн світу. Сподіваюсь, ці факти були для вас цікавими. З вас лайк, коментар та підписка.